Як я заробляю 20 тисяч гривень за один день, знімаючи кумедні відео в ТікТок? А точніше, навіть не за один день, а всього за 3 години. Причому я навіть не знімаюся самостійно, тому давайте розберемо, як це може відбуватися. Я працюю TikTok-маркетологом. Це людина, яка придумує та знімає TikTok відео для бізнесів, а бізнеси безпосередньо платять їй за це. Найцікавіше, що цим можна займатися, навіть якщо в тебе не останній iPhone. Для цього не потрібна професійна камера. Загалом в процесі зйомки можна навіть не бути присутнім локально. Також не обов'язково володіти навичками монтажу. Напевно, зараз вже всі дивляться TikTok, але реально класно на ньому заробляють одиниці, хоча насправді є дуже багато варіантів, як це можна зробити. Тому рекомендую вам додивитися це відео до кінця, тому що, по-перше, воно переверне ваше уявлення про TikTok та відповість на всі ваші запитання. Для початку давайте познайомимося. Мене звати Оля. Я працюю у створенні контенту вже 5 років. З них 3 роки я працюю на посаді TikTok-маркетолога. І я реально за 3 години можу заробити $500. Якщо мені дуже потрібно, то за місяць спокійно заробляю 10 тисяч доларів. У мене більше 50 успішних співпраць з українськими бізнесами, маленькими та дуже великими. І ви 100% бачили наші відеоролики у своїх рекомендаціях. 5 років тому я звільнилася з роботи у ресторанній сфері та шукала якусь таку роботу, яка буде приносити мені задоволення, гроші і мені не доведеться працювати по 12-14 годин, як раніше. Спочатку я дивилася на нішу монтажу, навіть влаштувалася в одну дуже перспективну агенцію. Але за рахунок того, що керівника не цікавили мої ідеї, я зрозуміла, що в мене немає сильних перспектив зросту. Я буду просто виконувати механічну роботу і отримувати обмежену кількість коштів. Далі я пробувала себе в якості СММника на фрілансі, але будьмо відвертими, СММник часто це йобар, пекар і аптекар, тому що у тебе є дуже багато процесів, за які усі ти відповідаєш, достатньо мало грошей і плюс досить велика конкуренція. Я думаю, що ви також її помічали. І відповідно в тебе ні коштів, ні достатньо часу на себе, бо ти працюєш 24/7. Далі, на початку 2022 року, як ми всі знаємо, почалося повномасштабне вторгнення. Я втратила свої усі небагаточисельні українські проекти і без нічого, з повною невідомістю поїхала до батьків в село для того, щоб перечекати більш якогось ясного періоду. В той час я вже почала вести TikTok про своїх кота та собаку. І так як проекти у мене відвалилися, у мене з'явилося дуже багато часу, і я добила свій аккаунт до 90 тисяч підписників. Згодом я повернулася до свого міста, та мої знайомі, які побачили, що я веду TikTok, запропонували спробувати почати вести їхні TikTok аккаунти. І в цей момент я зрозуміла, що на TikTok можна класно заробляти. Вже в той період я бачила в TikTok дуже велику перспективу, хоча блогерів тоді багато ще не було, бізнесів так тим більше. Але я насправді провела певну паралель з Інстаграмом, що є люди, які вчасно зайшли в цю нішу і зараз вже покупляли собі машини, квартири і живуть найкраще життя. А ті люди, які сьогодні пробують зайти в Інстаграм, де фактично кожен другий є СММником, потерпають від демпінгованого ринку, високої конкуренції, безлічі вимог та постійного обезцінення їхньої праці. Як ви можете бачити, сюди зараз заходить все більше і більше бізнесів, і навіть такі впізнавані гіганти, як Сільпо, Нова Пошта, Епіцентр, Розетка, Далі інвестують кошти у тому, щоб просуватися в Тіктоці. І повірте, ця тенденція буде тільки зростати. І насправді на сьогоднішньому ринку люди готові платити, тому що чек за ведення Тіктоку для новачка сягає від 300 до 50 доларів. А більш досвідчені гравці працюють за чеком від 1000 до 5000 доларів. І я не беру ці цифри з стелі, це реально цифри, за які працюють мої колеги і я. Але знаєте, яка зараз є проблема на ринку? Досі є дуже мало спеціалістів, які вміють робити реально ефективні результати для бізнесу. І це реально дивно, тому що люди кожного дня свідомо роблять вибір піти в таргет, в арбітраж, в крипту, в SMM, але ніхто не дивиться у нішу спокійного, стабільного тіктоку, який тільки зростає. І насправді це дуже класна можливість для того, щоб бути одним з перших, тому що для того, щоб робити класні результати, не завжди навіть до кінця потрібно знати, як працюють алгоритми TikTok, і про це я розповім вам далі. Якщо ви вже щось спробували в TikTok, але у вас не вийшло, ви, скоріш за все, подумали, що ваше відео не залетіло або тому, що воно не потрапило в рекомендації, або через те, що проблема з алгоритмами. Частково іноді бувають і такі випадки. Але дивлячись на свій досвід, дивлячись на досвід моїх учнів, я можу виділити три основні причини, чому ж все-таки відео не працюють. Насправді, успіх у TikTok залежить від трьох простих факторів: це сценарій, зйомка та монтаж. Але що найбільше впливає на кількість переглядів, це якісний сценарій. Від нього, напевно, що залежить відсотків 90 результату. Візьмемо, до прикладу, мене. Я у роботі над проектами найбільший фокус віддаю на сценарій. І ось такі результати ми даємо нашим клієнтам незалежності від складності, від завантаженості ніші, від сезонності і так далі. Для наглядності давайте подивимося на відео, яке ми зняли на один єдиний телефон, і то не останньої моделі, і на бюджетненьку LED-панельку, але цим відео ми принесли нашому клієнту 10 тисяч підписників.
Роздягайтеся, будь ласка.
А ти думаєш, їй приємно дивитися на твою розкішницю?
Ви тут трішки не добрили, але в нас є одноразова бритва.
Ой, я перепрошую.
Ти ще й до неї волохата прийшла? Вона тепер ніколи цього не забуде.
Це ви мені?
Я просто баскетболістка. Тренуюсь вільний час.
Пу-пу, тут навіть мені соромно стало.
Лягайте, будь ласка, в позу жабки.
Жабки? Добре.
Та тут не жаба, тут ціла ропуха.
Я більше так не можу.
Все гаразд, якщо ви не знаєте, я вам допоможу.
Я соромлюсь.
А, то цей знову виліз з підвалу. Не переживайте, всі ми колись були на першій процедурі. Але я теж жінка, тут немає чого соромитися. Ви завжди можете запитати мене і сказати про своє відчуття.
Нічого, я ще на міжсідничку прийду.
Він зникне повністю, коли на нас в тіктоці підпишетесь.
Бачите, насправді відео в реалізації просте, воно знято у маленькій білій кімнаті з одним вікном на там 13-й iPhone. Але за рахунок правильного сценарію воно закрило усі цілі бізнесу, клієнт задоволений, і ми як виконавці також щасливі. Але за рахунок того, що тут правильний сценарій, відео виконує усі свої функції. Воно набирає перегляди, воно приносить підписників, воно дає впізнаваність нашому клієнту і паралельно, навіть ми не ставили цю ціль, але вона поприносила записи у студії. У даному відео ми не ставили жодних закликів до дії, закликів до запису на процедури і так далі, але ми вже отримали близько 50 заявок Але вважаємо, що усі ці клієнти прийдуть неодноразово, і це тільки інформація з першого дня двох публікацій, а відео крутилося дуже довго. Тому думаю, що і грошей клієнт заробив більше, ніж достатньо. Тому дивіться, якщо ви навчитеся писати якісні класні сценарії, то клієнти реально зможуть окупити співпрацю з вами з одного відео, а клієнти ніколи не купують одне відео. Клієнти купують 15, 20, 30 і так далі. Тепер давайте додамо трішечки математики та розглянемо інше відео для нашого клієнта. Це B2B-постачальники побутової техніки.
Оце зараз діти пішли. 10-річний хлопець півроку збирав гроші та хоче відкривати з мамою свою справу. Давайте зберемо замовлення для юної акули бізнесу на 7 тисяч гривень. Мамі більше до душі кухонне приладдя, тож вирішила взяти на продаж у Фейсбук два набори банок для сипучих. Опт 625 гривень, а заробіток аж 1374. Син хоче продавати електроніку в Інстаграм, тому замовив три штуки навушників Smart X Pro. Опт 714 гривень, заробіток 485. Одну підставку для навушників 4 в одному, що дозволить заряджати декілька пристроїв одночасно. Опт 698 гривень, заробіток 592 гривні. Два багатофункціональні смарт-годинники Smart X8 Ultra. Опт 1008 гривень, заробіток 1579. І також взяв ігрову приставку M8 Mini з двома джойстиками, на якій попередньо встановлено вже 10 тисяч ігор. Опт 879 гривень, заробіток 510. Як гадаєте, в кого швидше піде товар? У мами в Фейсбук чи у сина в Інстаграм? Пишіть в коментарях.
З цього відео суто у Діректі та у коментарях ми отримали близько 50 заявок на співпрацю. Мінімальний чек на оптову співпрацю складає $100, хоча, звісно, що клієнти роблять і більші замовлення. Відповідно, ми отримали замовлень орієнтовно на 5 тисяч доларів, хоча в даний момент ми не враховуємо заявки, які також могли прийти з сайту, який прикріплений до нашого Тіктоку. Чи готовий клієнт за таку кількість заявок з одного відео заплатити вам $1000 на місяць? Чи вигідно йому з вами працювати? Звісно, що так. На перший погляд вам може здатися, що це складно. З іншого боку, вам може здатися, що ай, що там робити, зараз собі трендики сценарії візьму з чату GPT і в мене все полетить. Але по факту так не працює. Ось, до прикладу, що пише чат GPT, навіть якщо його перед тим дуже класно навчити. Ну таке. Він, на превеликий жаль або на щастя, ніколи не напише такі сценарії, які будуть стабільно залітати в клієнта і приносити продажі. Так, зараз тренд на нейронки, загалом було би нерозумно, напевно, що від них відмовлятися. Готовий сценарій вони вам дійсно не напишуть, але в деяких моментах можуть реально вам полегшити роботу. У себе на навчанні я показую, як спілкуватися з чатом GPT, а також даю вам готовий промпт, по якому ви можете зрозуміти, чому аудиторія купує, яка специфіка її запитів, для кого краще робити відео. Це насправді вам сильно допомагає, якщо ви працюєте з нішею, в якій ви поки що не до кінця розібралися. Але з іншого боку, працювати з усіма підряд також не варіант, тому що є ніші, які не готові багато платити, не готові багато вкладатися, з якими загалом складніше комунікувати, і ви не отримаєте великого задоволення від роботи. Для більшої наглядності я не рекомендую новачкам співпрацювати з особистими брендами.
По-перше, для того, щоб якісно просувати особистий бренд, ви маєте повністю зануритись в особистість іншої людини. А також результат, як би ви не хотіли, не буде залежати від вас до кінця. Тому що якщо ваш експерт в процесі роботи не вкладається в роботу, то ви можете віддати 100% ресурсу, результату не буде. Якщо ваш експерт вигорає, відповідно результату не буде. Якщо експерт посеред вашої роботи вирішить на 100% змінити позиціонування, ви не зможете з цього нічого витягнути. І плюс до всього, експерти, до прикладу, мінливі. Вони через декілька місяців можуть абсолютно спокійно закінчити співпрацю. Я не засуджую за це експертів, просто з ними інша специфіка роботи. Також на основі власного досвіду поділюся, що експерти не завжди готові так багато платити, і плюс до всього вони більш вибагливі в роботі. І для того, щоб ви не робили типові помилки і ваш старт в ніші був без стресу та без банальних помилок, я зібрала весь свій досвід більше ніж 30 нішами та упакувала для вас в окремий урок, де розповіла про специфіку роботи з кожною з них. Чомусь на ринку про це ніхто не говорить, але насправді, коли ти володієш цією інформацією, тобі набагато легше стартувати в ніші, тобі немає купи головного болю, і ти не проходиш весь цей шлях самурая, а швидко доходиш до своєї цілі. Також я вивела свою авторську методику написання сценаріїв, завдяки якій ви можете писати сценарії швидко та без сильної копірайтерської бази. Завдяки ній можна швидко генерувати ідеї саме з голови, а не витрачати години часу, сидячи в тіктоці і шукаючи референси. Через це сценарії виходять не шаблонними, тому що головний акцент у них на реальному житті та на трушності. Також важливо у моєму підході, я стараюся уникати того, що роблять мої конкуренти. Я ненавиджу підглядати за своїми конкурентами, я навпаки відштовхуюсь від того, що вони ще не роблять, що робить той контент, який я створюю, більш унікалізованим. Дуже багато конкурентів люблять красти мої відео. Ви, до речі, можете перейти до мене в інстаграм, у мене є highlights вкрадені і переглянути, власне. Отож, ви зрозуміли основні нюанси, що складається робота TikTok-маркетолога. Ви можете задатися питанням, за скільки ж продавати свою послугу, якщо ви тільки починаєте. Але давайте це також розберемо на реальному прикладі, а саме на прикладі двох моїх учениць Олени та Каріни. В середньому вартість ведення TikTok новачком за пакет 25 відео складає від $350. Олена і Каріна двоє зайшли в нішу з повного нуля. Каріна до цього була графічним дизайнером, але вона вигоріла в своїй ніші. Олена працювала в наймі менеджером, шукала себе і з TikTokом також не мала ніякої справи. Для початку їм потрібно було знайти собі клієнта. По факту це не так складно, тому що на навчання я даю більше 10 способів пошуку клієнта. Плюс до всього, часто кращим учням я передаю реальних клієнтів, яких я не можу взяти собі самостійно, тому що в мене висока зайнятість. Також через свою високу зайнятість і через те, що в мене учні часто виходять класними експертами, вони ще й партнеряться з моїми колегами та йдуть працювати у інші агенції, тому що таким чином я роблю свій вклад у розвиток ринку, ну і загалом всім класно. Каріна взяла на ведення свій перший проект, а саме кондитера, і відповідно взяла його за чек $400 за 20 відео. Також хотіла би наголосити, що Каріна проживає у маленькому місті, але так як вона почала давати кондитеру класні результати, кондитер залюбки платить їй ці кошти. А знайшла вона цього клієнту завдяки нашій методиці пошуку клієнтів.
Олені я ж передала клієнта як кращій учениці. Видно, Олена отримала першого клієнта з чеком $375 за 15 відео. Ви запитаєте, скільки ж часу дівчата витрачали на кожного з своїх клієнтів? Плюс-мінус 8 годин на тиждень. Що саме вони витрачали час в роботі? Ну, перш за все, звичайно, це написання сценаріїв. Загалом, коли ви тільки починаєте роботу з проектом, перший раз у вас займеться більше часу, тому що вам потрібно проаналізувати нішу, проаналізувати конкурентів, написати стратегію, обрати формати і так далі. Але за рахунок того, що, по-перше, у мене є промпт для чату GPT, це суттєво спрощує роботу. По-друге, усі шаблони та структури стратегії у мене є на навчанні, відповідно, у дівчат воно зайняло плюс-мінус 3 години. Це з урахуванням того, що це були незнайомі для них ніші, та дівчата ще витрачали певний час на тестування форматів. Але якщо ви починаєте працювати з нішою, з якою ви вже добре знайомі, насправді це може зайняти і менше часу. Тому особисто я, коли починала вести TikTok аккаунтом бізнесом з нішами, яких я знайома, до прикладу, ресторанна сфера, тому що я там дуже довго пропрацювала, то я могла витрачати на сценарій десь близько години, можливо, і менше. Друге, на що витрачали час дівчата, це на зйомку. Зйомка займає від 2 до 4 годин на тиждень. Особисто я, тому що я вже на досвіді, можу відзняти за 2 години десь в районі 10-15 відеороликів, ну там в залежності від складності зйомки, не буду прибріхувати. Але так як дівчата тільки починали, розбиралися зі всім процесом, налаштовували світло, кадр і так далі, у них це зайняло 4 години. Але паралельно за 4 години ти встигаєш і познімати відео, і поговорити, і попити каву, і відповідно далі вже рухатись і відпочивати. Далі, третім етапом роботи стає монтаж. На монтаж можна закласти плюс-мінус 3 години на тиждень. Насправді дуже багато залежить від ваших монтажерських навичок, але в Тіктоці не потрібен якийсь суперскладний монтаж. В основному потрібна просто базова грамотна склейка кадрів та накласти субтитри. Причому субтитри для вас часто робить окремий застосунок на основі нейронки. Вже не потрібно, як 3 роки тому, сидіти і вручну все набирати. Отже, як ви бачите, на тиждень на ведення одного клієнта вам потрібно затрачати плюс-мінус 8 годин. І насправді це дуже мало. Тому що якщо це порівнювати з іншими професіями або порівнювати з класичною роботою в наймі, то там зазвичай платять по 50-100 гривень за годину. Ну, різницю важко не відчути. Якщо повертатися до дівчат, Олена зараз працює у агенції моєї колеги, <laughs> куди я її порекомендувала, тому що вона талановита сценаристка, і вона зараз пише сценарії на плюс-мінус 10 проєктів. Каріна зараз веде 4 проекти на постійній основі. Як це вплинув TikTok на їхній заробіток, я думаю, що ви можете порахувати самостійно. Якщо підрезюмувати, то ніша дає дуже багато можливостей. Наприклад, в моєму випадку я придбала будинок на 117 квадратних метрів. Я взагалі ніколи не думала, що я зможу купити собі хоч якусь нерухомість. Також, якщо я хочу придбати для себе будь-яку техніку, там телефон, камеру, приставку, ноутбук, я йду і спокійно це купую, не плануючи навіть ці покупки. Також я багато подорожую, кожні 3-4 місяці я їду десь на 2 тижні за кордон для того, щоб просто собі порелаксувати. І що мені подобається, що якщо я хочу посумувати в стилі Пабло Пікассо, а точніше посидіти 2 тижні на Лазурному узбережжі, подивитися сумно на море, я сідаю і їду. Якщо я хочу поїхати на Формулу 1, тому що я побачила прикольний TikTok, я хочу в реальному житті побачити, як виглядають боліди, я сідаю і їду. Якщо я хочу потрапити на концерт улюбленого виконавця в якомусь красивому місті, я просто купую квиток, сідаю і їду. Вперше за років 10, тому що я вже близько 10 років працюю, я спокійно відчуваю впевненість у завтрашньому дні.
І я точно знаю, що мої знання в попиті, причому, що я їх можу використовувати як в Україні, так і за кордоном. І якщо мені в моменті потрібна якась додаткова $1000, то я можу спокійно взяти ще один додатковий проект або продати 3 консультації. І це не питання виживання, це просто питання планування. І найголовніше, у мене пройшла моя постійна тривога. Я можу відчувати спокій, я можу собі розслабитися, і чесно, відчуття релаксу мені дуже довго не вистачало. Насправді, поріг входу в нішу Тіктоку досі мінімальний, тому що якщо ви хочете займатися Тіктоком, для початку вам потрібен всього один телефон, нагадую, не обов'язково останньої моделі, та мікрофон. Найбюджетніший варіант мікрофону коштує 500 гривень, і відповідно з таким стартовим капіталом ви можете починати. Але також не варто забувати, що конкуренція з кожним роком буде тільки зростати. В 22-23 роках люди ще трішки скептично дивилися в сторону TikTok і відповідно сильно туди не йшли. Зараз усі бачать, скільки трафіку, ресурсу та перспектив є у TikTok. Відповідно, люди будуть все активніше і активніше туди заходити. Я дуже рекомендую розвиватися в TikTok саме зараз. Адже чим далі, тим буде більше конкуренції і тим складніше буде починати з нуля. На сьогоднішній день з хорошими навичками вас заберуть з руками і ногами у будь-яку агенцію, а повірте, мені постійно пишуть колеги з кращих агенцій України з питаннями, чи є ще люди, яких я можу порекомендувати їм. То ви розумієте, який у нас наразі є кадровий дефіцит. Сьогодні зайти в TikTok – це купити біткоін там 5-10 років тому. І якщо ви не хочете пропустити цей тренд і хочете зайти в нішу, у мене для вас є рішення, точніше навіть не рішення, а готова система дій, яка доведе вас до результату. І це моя авторська програма по TikTok, а точніше двохмісячне навчання TikTok Sharks, де ви отримаєте покрокову інструкцію по заробітку та роботі з TikTok, основану на практичному досвіді та знаннях. На ньому ви можете ходити зі мною на реальні зйомки, ви отримаєте реальні записи розмов з моїми клієнтами про те, як я їм продаю свої послуги, про те, як їм презентую свої стратегії, сценарії, здаю аналітику і так далі. У вас іде повне занурення у те, як виглядає робота з TikTok у реальному житті. Виконавши всі домашні завдання, побувавши на зумах, де ми всі разом опишемо сценарії та будуємо стратегію, ви сформуєте свій перший кейс, який поставите у портфоліо та за допомогою нього знайдете свого першого клієнта. Навчання побудовано таким чином, щоб ви навчились робити ахуєнні відео, щоб ви змогли знайти свого першого клієнта, щоб ви змогли цьому клієнту зробити ахуєнний результат, і щоб, відповідно, клієнт працював з вами вдовгу, і щоб навіть з одного клієнта ви за рік отримували від 6 тисяч доларів доходу. Також завдяки тим знанням, які ви отримаєте на навчанні, ви можете працювати не тільки TikTok-маркетологом, але й сценаристом, монтажером, контент-мейкером, асистентом блогера, проджект-менеджером. Ви можете бути моделлю на зйомках, ви можете почати вести особистий блог та заробляти на рекламних інтеграціях. А також ви можете продавати консультації бізнесам та писати стратегії. За рахунок цього ви можете не перейматися, що у вас нічого не вийде, адже ви можете обрати той напрям, який вам до душі, та працювати саме в ньому. Щоб ви не просто купили чергове навчання, мені важливо, щоб ви його окупили. Ми за вас продумали кожен етап та відтестували його більше ніж на сотні учнів, і ми розуміємо, як це працює. До прикладу, Аліна та Ігор – це учні першого потоку, які пройшли навчання без попереднього досвіду в Тіктоці. Але після навчання вони об'єдналися, відкрили свою агенцію Та навіть забрала до себе в агенцію декілька учнів з другого та третього потоків. Діана прийшла на навчання просто для того, щоб навчитися знімати тіктоки для свого песика. Вона працювала в IT і досі працює в IT, але завдяки зйомці TikTok відео для бізнесів вона отримує додатково від 800 до 1500 доларів на місяць. Ліза після навчання працює сценаристом та заробляє від 1000 доларів суто на написанні сценаріїв для бізнесу. Вона не проводить ніяких зйомок, працює дистанційно, але це не заважає їй заробляти. Або Уляна. Вона вийшла на свою першу 1000 доларів після навчання та працює у моїй команді. Справді, я цей список можу продовжувати безкінечно. Якщо ви готові змінити своє життя та почати ці зміни з TikTok Sharks, заповнюйте анкету за першим посиланням в описі під відео. Після заповнення я або моя команда зв'яжемося з вами, розповімо повністю детальну програму та як потрапити. А для тих, хто заповнить, ми підготували секретний бонус.